Всім привіт! З вами Мері і династія Лаутер. Мецин навчає малесеньку Іву сидіти. Ну і вже, як бачите, очевидно, навчив. Дивіться, як гарно вона сидить з допомогою батька. Якщо чесно, я думала, що він взагалі не буде брати участі в її такому, як би мовити, догляді, поки вона ще така маленька, знаєте, у її цьому вихованні, навчанні. Я думала, що так як він не любить дітей, то він буде дуже сильно уникати всіх таких моментів, але він в першу чергу біжить. Він ввечері сам почав її оце навчати, і за допомогою татуся вона здобула вже кілька мілістоунів, вже кілька рубежів, і, власне, зараз зранку він її навчив сидіти. Ну, він дійсно дуже хороший татусь, він, напевно, її дуже-дуже сильно любить. І записує у свій словник, у свій блокнот, там, о, все, і вдалося ще навчити її сидіти. І Люмен підійшла до нього і поцілувала, каже: «Боже, Мед, який ти молодець, ти навчив нашу маленьку квіточку сидіти, дивіться, як мило». Ну це, я не знаю, ну така гарна вони пара, хочу це заскрінити, просто не знаю, з якого ракурсу, там ще свідки ззаду стоять, Кендал і Сюзанна. Так, ось так їх заскріню, ну дуже вони милі двоє. Так, а що я взагалі нажала запис <laughs> випадково не те. Так, дивіться, скільки мілістоунів малесенька Іва з татусем вивчила. Навчилася сидіти, навчилася перевертатися з животика на спинку, навчилася перевертатися там навпаки на спинку з животика, навчилася голову повертати, щось там булькотіти навчилася. І, до речі, за кадром вночі я оце стежу, ну, пізно ввечері, наш Мецин вчив маленьку Іву сидіти, і я стежила за цим і чую такий звук, як бійка. Дивлюся, а це Кендал б'ється з Лайтом. Я, чесно кажучи, не знаю, що відбулося, але вони побилися. Два брати чогось не поділили. Ви бачите, вже перебуваючи в підлітковому віці, вони щось почали між собою не ладнати. І бачите, вони стали ворогами, я, чесно кажучи, в шоці. Але це тільки ставлення Кендала до Лайта. Кендал має такі почуття до Лайта, він відчуває до нього якусь таку лють, бачите? Дуже, дуже дивно, що між ними сталося, я не знаю. Може, вони якусь дівчину не поділили.
Ось. А Лайт, навпаки, ставиться дуже добре до брата. Він такий, знаєте, хитрий, і він, напевно, ну, до їхнього конфлікту ставиться так, це все дурниці, а от Кендал це сприйняв дуже серйозно. Я думаю, знаєте, що між ними сталося? А те, що Люмен з Метсеном найняли няню, яку, до речі, їм обрала наша Сюзанна, бо Сюзанна все любить контролювати, як ви знаєте, вона глава сімейства, і коли вона почула, що вони нарешті вирішили обрати няню, хоча вона сама їм постійно про це говорила, і тепер, коли вона почула, що вони вирішили все-таки няню найняти, вона каже, а я вже підібрала, одна дуже класна няня з агентства, про неї багато відгуків, вона є, до речі, внучкою нашого колишнього цього дворецького. Ось, у нас колись був такий дворецький, пам'ятаєте, який любив бухати тут. <laughs> Може, він просто думав, що це традиція лаутерів, <laughs> бо лаутери п'ють, він такий, ну, треба затриматися на цій роботі, а відповідно треба пити. Такий був у нас дворецький, от його внучка по знайомству, по блату прийшла до нас нянею працювати. Ви її побачите через кілька серій. Ось, і може хлопці побачили цю молоду гарну няню і побилися за неї? Слухайте, ось така ситуація, <laughs> situation. Так, сьогодні в нас буде день народження Філіпа. Я все-таки, знаєте, що вирішила? Я не буду відкочувати Сюзанні. Взагалі-то я мала Сюзанні би відкотити вік, і вона мала б знову прожити свій дорослий вік. Я передумала все це робити, я вже заплуталася з тим всім. Я, по-перше, забуваю, хто що проживав, хто що ні. Я буду це все робити колись в майбутньому, якщо і буду, то, напевно, дуже вибірково, і то, скоріше за все, там інфантам якимось чи тодлерам, щоб подивитися на те, які вони милі, подовше ними побавитися. І то не факт, що я буду таке робити. Рідко, коротше кажучи, я буду таке робити. Я вирішила це все припинити, і так як і мав бути день народження в Сюзанни, він буде тільки не сьогодні, а завтра, а сьогодні буде у Філіпа день народження, бо Філіпа вже давно мав бути, я йому просто відкочувала вік. Ну, йому ще було далеко до дня народження, оскільки я йому відкотила, і він вдруге проживав свій дорослий вік. В нього буде сьогодні день народження, в Сюзанни завтра. Все. Досить нам вже щось продумувати, <laughs> точніше мені. Буде сьогодні день народження. Боже, як мило, тепер вона собі так гарно повзає. Давайте нехай Сюзанна, а вона йде, до речі, поцілувати свого коханого чоловіка, в нього сьогодні буде день народження, і вона йде його, в нього сьогодні, точніше, вже є день народження, зранку наступив, і вона йде з самого ранку привітати його, він тільки прокинувся, вона скаже: добрий ранок, коханий, вітаю тебе з днем народження, мій старичок, бо сьогодні вже він стане старе, <laughs> боже, він аж очі закотив, давайте я їх заскріню. Каже, з днем народження, мій старичок, бо сьогодні вже він стане похилого віку, <laughs> така усміхнена, весела. І пам'ятаєте, він колись пройшов такий челендж, випробування, оце пов'язане з подорожами в часі, і там нам такий тортик дали.
Боже, дитину чіпає дворецький, а він її просто посадив в цей манеж. Добре, нехай буде. Так, нам дали такий торт великий, з якого сьогодні вистрибне наша Сюзанна. Давайте, власне, нехай вона замовить спочатку тортик такий, за допомогою якого наш Філіп задує свічки. Ой, господи, куди це я? Ось доставка. Замовити тортик. Який Філіпу тортик ми оберемо? Давайте, може, ось такий лимонний чизкейк. Я надіюся, на нього можна буде поставити свічки. Щиро надіюся. А якщо ні, то доведеться тоді просто мені замовити ще один <laughs> тортик або приготувати. До речі, нашому Медсену я додала ще один наряд для холодної погоди. Ось такий в нього, бачите, простий така сорочка і ніби гольф, тому що всі ми дуже часто по домі ходять в нарядах для холодної погоди. Я всім лаутерам завжди даю другий, от і Медсену також додала другий. Так, скоро вже буде тортик, там щось знову відбувається в малечі, знову якийсь мілістоун чи що. Щось там такий звук був, ну, поки що не ясно, поки що не ясно. От бачите, як буває, все життя наші близнюки були такими дружніми, щоправда, той факт, що Лайту набридло, що їх сприймають як одну особистість, як одну людину, бо вони були близнюками все життя від народження, дуже схожими, що відбувається. Тут Сюзанна свариться за щось, свариться з Лайтом, і в думках в неї була дитина. Зараз я це прокоментую. Той факт, що Лайт захотів відрізнятися від свого брата Кендала, який на хвилину старший за нього, на кілька хвилин старший, він собі волосся пофарбував, такий блонд, такий чуб собі зробив блондинистий, бачите, вже свідчить про те, що між ними з братом вже є, можливо, ну, якісь були непорозуміння, бо, ну, набридло йому, що постійно їх мають за одну людину, плутають постійно. А особливо, бачите, Кендала чомусь це все дратує, що Лайт не хоче виглядати так само, як він. І тепер, коли от вони побачили цю симпатичну молоду няню, як бачите, побилися за неї, тому що Кендал, як на кілька хвилин старший, взагалі-то думає, що це він має право, якби первістка в їхньому тандемі, має право сподобатися дівчині. Так як вони одинакові, то, ну, він, напевно, думає, що за ним право зробити першим свої кроки. А Лайт сказав: ні-ні-ні, брате, те, що ми з тобою близнюки, і ти на кілька хвилин старший, не означає, що ти маєш право перший до неї підкотити. Я до неї можу підкотити так само, як і ти. І взагалі ми не одинакові. Ти урод, а я гарний. <laughs> Так кажуть часто близнюки, прикалуються, хоча вони одинакові. Коли ти брат-близнюк і називаєш свого брата уродом, то ти, значить, ти урод. Ну, ви розумієте. Сюзанна тільки що сварилася на Лайта, і в неї в думках була дитина. Вона каже до Лайта: Ти взагалі-то не думай дивитися на нашу молоду няню. Я її найняла не тому, що вона гарна дівчина і може сподобатися вам з Кендалом, а тому, що вона має гарні рекомендації, і її нам порекомендував наш колишній дворецький. Я вже вирішила по добрій совісті, по доброті душевній взяти її на роботу. А ти мені часом, щоб тут не підкатував до неї і дітей не наробив в такому молодому віці. Бачите, вона думала про дітей. А Лайт каже, та мам, та що ти таке говориш? Взагалі-то це Кендал до неї підкатував, а я так просто привітався.
Oh. Kismoy. Oh, Flamon. Yibs.
А Сюзанна каже, дітей нам вистачає, йди краще свою малесеньку племінницю Іву побав.
Basa.
Не думай ще про своїх дітей, не думай, ти тільки в підлітковому віці, до школи треба ходити. А куди вони всі? А, вони всі радіють Люмі, бо в неї якийсь milestone знову прокачався, чи що?
Fina if in.
Хто телефонує? Якась сімка каже, що почула, що хтось зневажає, абсолютно зневажає Кендала, ну це Лайт. І її думка про нього також починає змінюватися, напевно, псуватися. Цікаво, бачите, Лайт ще й почав про Кендала якісь погані чутки розпускати, каже, та він такий поганий, цей мій брат, я його взагалі зневажаю, бачите? Ну, я думаю, це все просто на емоціях підліткових. Може, вони, надіюся, помиряться рано чи пізно. У нас тут що, пошта є? Та, нам треба пошту забрати звідси. Давайте зараз заберемо пошту, нехай Люмен піде і візьме доставку тортика, а потім заберемо пошту. Цікаво, чи поставляться свічки. Куди вона понесла той торт? Ага, аж ось тут поставила, дякую. <laughs> Дякую, що ще сказати. Нам треба перевірити, чи можна буде поставити свічки. А ти, до речі, Люмен забрала. Ага, надіслали нам, напевно, якусь ляльку цю колекційну. Давайте ми відкриємо і подивимося, що там. Насіння надіслали, насіння ми продамо. Відкривай, будь ласка, цю ляльку. О, прийшла Сесілія до нас. Та, ляльку надіслала нам. Ну, нехай поки що буде ця лялька, не знаю. Так, а ця пані нехай йде. Давайте дамо їй чайові і все, до побачення. <laughs> До побачення. Нехай йде додому. Так, і давайте ми перевіримо, чи можна на цей тортик, на цей чизкейк, точніше, поставити свічки для нашого Філіпа. І тоді будемо вже запрошувати людей і будемо святкувати його день народження. Так, він в тебе тепер в багажі. Свічки можна на нього поставити? Такий гарний цей тортик лимонний чизкейк. Так, свічки можна? Свічки на нього не можна ставити, я так розумію, бо це чизкейк. Ну, тоді, напевно, доведеться все-таки приготувати. Боже, чому він ніде не ставиться якось більше? Ну, тут він, по суті, добре стоїть, просто я так розумію, що на нього свічки не можна ставити. От і все, от і все. <laughs> Ну, давайте попросимо Сюзанночку нашу все-таки приготувати тортик. Давайте приготуємо якийсь звичайний тортик, ну, тобто з Звичайних тут страв ігрових, а не з кастомних. Ми вже просто давно з Сюзанною не готували нічого звичайного. Давайте шоколадний тортик приготуємо Філіпу на день народження. Малеча тут заснула в цьому манежику, ну нехай висипається дитятко.
Yabara.
Дивіться, який щасливий в цій сім'ї Мецин, мріяв сюди потрапити. І він тут дуже задоволений, <laughs> дуже щасливий. Ну, ніхто його не ображає, тільки він всіх ображає. Ну, він такий, знаєте, може образити, не дасть себе образити, може ще когось образити. Як дивиться на Кендала, ну, він дуже любить цю сім'ю Лаутерів, обожнює він, знаєте,
No ba boo. Bemba Yanawa?
Frina da Yankee?
ріс,
Uh-huh.
Rabuda.
знаючи, що це друзі сім'ї його попередньої, його з тіткою, що його мама любила Лаутерів, і він ріс цією думкою та й проводив багато часу з Лаутерами.
Tenabib. Mepew. Aquimba. Yadumpsa Lagenzo. Bene. Ha ha! One. One. Uh-huh.
Ось, ну, для Сюзанни Мецин дуже така, знаєте, близька дитина. Ну, якби, бо він з її донькою ріс, син друзів сім'ї, і вони про нього дбали, він багато в їхньому домі проводив часу ще з дитинства. Так, Сюзанночка, давай, додай, будь ласка, свічок, поки ніхто не вкрав тортика, і поклади собі в багаж. А тоді давай ми з тобою одразу запросимо гостей. Так, все, запросила всіх найближчих лаутерів, наших родичів, і будемо, власне, чекати приходу гостей. А ти чому, Філіп, не перевдягаєшся? Перевдягайся, будь ласка, в тебе день народження, перевдягайся, вдягнися солідно.
Abrobus Ferret?
Ти завжди гарно, солідно виглядаєш в цьому костюмі. Ну, дивіться, який красень. Сьогодні в нього день народження. Сьогодні наш Філіп стане вже стареньким, аж, чесно кажучи, не віриться. Який гарний персонаж.
Ah, chul, chul.
Стільки всього було в них з Сюзанною.
Saquinario Tenaniwa. Oh.
<laughs> Така історія знайомства.
Yotek. Narb.
Ось він був сином простих конюхів, аби вибився в люди.
Pinaru Jasapa.
<laughs> Ну, якби, ну, все-таки, та, він потрапив в таку сім'ю.
Well, Benu Siblurf. Yeah.
Ой, як гарно тут Сісілія щось розповідає Мецину.
Lasho. Oh, Koi.
Всі Мецина повчають.
You know.
Nosa?
Господи, всі Мецина повчають, а Мецин каже, не треба, пане Лаутер, мене повчати.
Emphomiba Bretno!
Я сам все знаю, я знаю, як краще.
Gilling. Nerma.
А потім каже, ой, перепрошую, пане Лаутер, трошки я... Господи, що з Кендалом відбувається? Це оце підліткове озабочення, це просто якийсь жах. Він що, до своєї тітки тільки що, чи що це було з ним? Якісь сердечка в нього йшли. До речі, що він думає про Мецина? Йому Мецин подобається як особистість, як людина. Я так думаю, та, вони є друзями, ідеально сходяться. Обожнює Мецина. Кендал обожнює Мецина. Кендал обожнює чоловіка своєї сестри.
Party.
Бачите, близнюки до Мецина ставляться як до прикладу для наслідування, бачите, люблять його.
Yesna Plushi. Torbo, Namaza,
Так, а що ти хочеш, малесенька? Чому ти плачеш? Та в тебе все, в принципі, добре, тільки вона хоче спатоньки, напевно, та? Її, напевно, розбудили, бо тут багато людей. А ми можемо попросити, наприклад, мамусю, нехай мама візьме її і віднесе зараз в ліжечко. Де ти є, до речі, Люмен?
Malspec Mopsy Bomb.
Заходьте, заходьте всі всередину. Каже Сюзанна, Лайт, ви пошлете вже з Кендалом мити своє взуття, скільки можна терпіти цей сморід? <laughs> Ну, підлітки деколи, знаєте, недостатньо чистоплотні, лінуються або ще не вміють, не знають, що це треба доглядати за собою, бо всі ці зміни в організмі, знаєте, для них це щось нове, тому що, ну, в дитячому віці, звичайно, що нема таких проблем з потовиділенням, як в підлітковому, і, може, вони там не знають ще, не звикли, що треба шкарпетки міняти. Так, давайте нехай Люмен віднесе малечу сюди. Ось, нехай іде з нею сюди, нехай віднесе її в ліжечко. Тільки надіюся, що вона зможе покласти її сюди в ліжечко, коли тут ось ця така люстра красива з цим ведмедиком висить біля ліжечка. Давайте ми подивимося, що вона її понесе. Ну, дивіться, вже вона її не несе. Ну, візьми її, будь ласка, на ручки і принеси. А ця повзає. <laughs> Давайте я їх всіх ресетну, інакше в нас це все зараз займе дуже багато часу. Так, а де? Боже, де дитина зникла? О, де вона? Ось вона. <laughs> Так, бери її. Бери, підніми її, будь ласка. Вона дуже романтична, наша Люмен, дуже щаслива і романтична. Давайте, всі повставали, всі дивляться.
Wapina.
Ой, це так мило виглядає, коли вони ось так ззаду піднімають малечу. Милота, все. Йдемо вкладати в ліжечко, надіюся, що цього разу вона її вкладе. Так, поклади сюди. Поклади сюди малечу, малесеньку Іву, щоб вона не мордувала. А, все-таки, бачите, не може вона підійти через ось цю люстру. Давайте я її переставлю. Переставила сюди на середину і надіюся, що тепер ми зможемо туди пройти. А ну, давайте попросимо покласти сюди малечу. Зможеш, будь ласка? Та, нарешті може, все, неси її. Дивіться, повставали <laughs> всі троє. Ну, Філіп і Мецен, розумію, чому собі просто стоять, а дворецький чого?
Florib Essenoi.
Та йди щось роби, чоловіче. <laughs> За що тобі гроші платять? Вже один нас тут нічого не робив, ходив, бухав, і його цю внучку тепер на роботу взяли няню. Скоро вона прийде, просто її робочі дні починаються через кілька днів. <laughs> Через кілька днів вона прийде до нас доглядати за дитиною. Все, вклала вона мацьопіньку свою малесеньку. Милота, ну взагалі, боже, як гарно. Все. Добре, давайте ми будемо вже йти і будемо зараз задувати свічки. Для цього давайте нехай прийде сюди Сюзанна. Де ти є? Сюзанна, йди сюди. А, слухайте, давайте вона ще влаштує для Філіпа виставу. Сюзанна замовила для Філіпа ось такий великий торт. Сама спекла шоколадний торт маленький, щоб він задув свічки. Ну і замовила йому ось такий величезний торт, з якого вона зараз, власне, вистрибне. А, до речі, до нього також можна додати свічки.
А це дуже цікава ідея. Давайте нехай вона заховається в торті і зараз вистрибне. А Філіп такий стоїть, дивиться, де Сюзанна, де Сюзанна, нема Сюзанни. А йому закрили тим часом очі і кажуть, це буде сюрприз, Філіп, зачекай. І <laughs> привезли цей торт великий з Сюзанною. І зараз Сюзанна, залазь скоріше, я не можу довго так <laughs> стримувати Філіпа. Ось. І зараз йому відкрили очі, він такий: о Боже, який торт! І Сюзанна зараз вискочить для Філіпа з цього торта. Давайте ми подивимося. Я думаю, що Філіп, ну, буде дуже задоволений. Так, все. Ура! Є! Вистрибнула! Та! Дивіться, як вона гарно танцює. Все! Каже, ура, Філіп, вітаю тебе! Ой, а давайте ми сюди додамо свічок. Боже, Філіп просто в захваті. Дивіться, який в нього мудлет, день народження, стільки радості, каже Філіп. Так, давайте ми додамо ще свічок на цей торт. Я щось забула, що на нього можна додати свічок. Цікаво, а може нехай Філіп задує ось цей торт? Давайте ми це зробимо. Так, ось, задути свічки. Давай. Давай, Філіп, задувай. Так. О Боже, дивіться, який він задоволений, що з такого великого торта він задуває свічки. Ну це дійсно подія чудова. Ну, дуже класну ідею таку організувала. <laughs> І ще й дворецький дивиться такий, я теж належу до цієї сім'ї, я теж беру участь у святкуванні, ви собі не думайте. Дивіться, які всі задоволені, всі прийшли дивитися. Так, заскріню. Все. Задувай, Філіп, задувай, і ти вже станеш у нас старичком. Та, Мецен вітає Філіпа, Люмен вітає татуся, аж вирішила заспівати. Все, наш Філіп став стареньким. Вітаємо тебе, Філіп, дивіться, який він тут щасливий. Я думаю, що він дуже добре прожив молодість і дорослий вік з цією своєю сім'єю неймовірною. Він дуже щасливий чоловік, я думаю. Потім за кадром, може, я його перевдягну. Подивлюся, подумаю, а може ні. Ну, подивлюся. Може, вже потім перевдягну їх з Сюзанною разом, коли вже Сюзанна теж стане старшою, бо це в наступній серії станеться. Все. Ось такі то справи, боже, ну, наш Медокс, як завжди, оце ошалівший, біжить кудись, <laughs> такий смішний. Так, до речі, писала мені Світлана, що наша Сюзанна теж є злою. Ні, вона не є злою, вона є просто такою язикатою, знаєте, злою на язик, ось. <laughs> Любить подоказувати щось комусь, ну, знаєте, глава сімейства, хоче, щоб всі її слухали. І давайте ми ще виставимо той тортик, який наша наша Сюзанна має в багажі, але з нього треба зняти свічки. Бо він неправильно стоїть, добре. <laughs> Зараз я його правильно поставлю. Ось тут, наприклад. Ні, це ось тут треба поставити, і тепер нехай ось зніме свічки Сюзанна і будемо його просто їсти.
Yinaba Yaflam Shusha.
Давай, дорогесенька моя.
Ulitz Bagorbine.
Іди сюди і будемо їсти.
Kaboomzoy. System.
Так, все. Тут Ебет щось таке розповідає про кажанів.
Whip. Hanayunchi. Whip.
Каже, тато, тато, тут сидить Даниїл, його тато. І, як ви знаєте, вони мають клініку ветеринарну. Ми ще за них зайдемо, пограємо. У мене це все є в планах. У мене взагалі в планах є за Пері пограти, там в Пері своє життя розвертається. Він зараз закінчить вчитися на науковця, почне працювати науковцем. За Ебета і за клініку ми пограємо. Ми все пограємо ще. І він каже, тато, тато, а чому би нам ще таку послугу не включити у ветеринарці, щоб ми лікували кажанів? Це ж, по суті, ніби миш, ніби собака. <laughs> Щось між тим і між тим. Кажани теж савці. Так, кажани теж савці. Каже, ну це ж савці, а ми савців і так лікуємо.
Tongue.
А що Ебету на це скаже Даниїл?
Shelby. Shabba McCorbett.
Так, клич всіх до столу.
The
Каже, собак я обожнюю, а летючі миші, кажани теж такі прикольні. Давайте ми закличемо всіх до столу. Все. І що, а бачите, Даниїл такий, ну не знаю, сину, чесно, не знаю. Та, в принципі, якщо хтось прийде з кажаном, ми полікуємо кажана, тому що кажани теж савці, думаю, для нас, ну, це не буде складати ніяких труднощів.
Yaba.
Так, поклич ще раз всіх їсти. Ось, так подивився на свого сина і думаю, оце в мене син, звичайно, оце дитина, оце чудовий син. Такі ідеї по бізнесу просуває. Кажани, ну подумаєш, кажани, рідкісні тварини, і мало хто їх лікує, а в нас можуть їх полікувати, це ж савці, таке саме, як собаки, що там собаку полікувати, що кажана.
Purple Purna.
А Ебет вчиться, до речі, на ветеринара, бо він успадкує цю клініку далі і теж буде працювати ветеринаром.
Karasha Yabasane.
Все, нехай всі Що з тобою, Лайт?
Oh, boy.
<laughs> Ну, вони такі смішні, я не можу з них. Давайте ще раз покличемо до столу, бо чомусь не всі йдуть. Не всі йдуть їсти, ось. Чомусь поставали, задумалися. Ну, ідіть їжте. А чого ви не йдете їсти?
Benet?
Не знаю, що з ними є.
Hooray? Oh, Yabahorn!
Так, а до речі, не всі, здається, прийшли на день народження.
Daba Boondle!
Не всіх бачу. Може, вони порозбридалися по дому. Що відбулося? Я не знаю чому, але персонажі ось так щось стоять і туплять.
Squaz Nelcher, Anji Chilo, Lindsay Shark, Deso Fanjip Lamaya, Mobi?
Ну таке. Добре. Все, ми відсвяткували Філіпа день народження. До речі, цей торт можна ж їсти. Та, його можна їсти. А давайте, а хто в нас дуже його... О боже, о боже, яке кохання. Ну, це дуже мило виглядає. Хто, до речі, в нас є дуже голодний? Ой, ти голодна, дорогенька моя, візьми собі шматочок цього торта. Подивимося, як вона відріже шматочок цього торта. Іди сюди, будь ласка, Люмен. І давайте, нехай Філіп також свого цього торта. А це буде звичайний такий шматок, як звичайного торта, здається, та?
Напевно, де? Хто? Де? <laughs> Де пішла Люмен, я її не бачу. Щоб наш Лайт любив ентузіазм у природі, щоб він любив природу, коротше кажучи. Та нехай, я не проти, щоб він любив природу, нехай любить. Тут так гарно Пері розповідає щось там Лайту. Лайт запитує, а як тобі вчитися в універі на науковця? А Лайт каже, та... Ой, Кендал, о, Пері <laughs> каже, та прикольно, в принципі, мені подобається, я завжди любив науку. А <laughs> каже Пері, а чого ти собі такого чуба блондини з того зробив? Каже, виглядаєш по-дурному. <laughs> Бачите, ви бачите, що він каже до нього? А Лайт каже, сам ти виглядаєш по-дурному, ти задрот, науковець. Взагалі, ну, вони двоюрідні брати. <laughs> Але між ними просто є така трохи вікова різниця. Каже, Пері, ти бачила Люмен, ти бачила, що один з близнюків собі зробив? А Лайт каже, не називай мене одним з близнюків, я окрема людина, я не просто один з близнюків, я Лайт взагалі-то. А Пері каже, та господи, та я прикалуюся, не бери це близько до серця, бу! <laughs> І налякав його. Каже, я просто жартую. А він каже, не був би ти таким сильним, <laughs> я би тобі показав, як вчора Кендалу. А Люмен каже, о, господи, господи, що відбувається? Лайт, заспокойся, сул-сул, привіт всім, будьте чемні, будьте добрі. Пері каже, та, привіт, привіт, давай почнемо все заново, щось ти, Лайт, сьогодні занадто якийсь агресивний. Зачмирили Лайта, а потім ще й кажуть, що він агресивний, бачите? Ну так. Дивіться, як всі гарно спілкуються. Але ми на цьому моменті будемо вже закінчувати серію. Так. Все, день народження. Тут Медокс надсилав тільки що Делірії поцілунок за столом, як миленько. Давайте ми продамо той подарунок, який нам надіслали на день народження. Ну, за влаштовану вечірку цю шафу продамо. Ось, і зараз гості почнуть вже помаленьку розходитися. А малесенька наша дівчинка, малесенька наша Івочка вже виспалася тут потрошки, так не можу я ніяк, знаєте, навести на неї камеру. Маленька Івочка вже тут висипається, ось, і це саме час, щоб піти зараз з нею прогулятися на свіжому повітрі, бо ви знаєте, що таких маленьких дітей треба часто на прогулянку вивозити, і зараз Люмен візьме її у візочок і піде з нею трошечки погуляє в парку.
Rankis.